Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ось тільки погляньте, яка розкішна рукола вродила в мене цьогоріч. Можна готувати смачні та корисні салати майже кожного дня. І прямо зараз хочу поділитися з вами рецептом приготування двох простих, але дуже смачних салатів із руколи. Обидва салати дуже смачні, і одним із них можна насолоджуватись навіть у період посту. Для приготування цих салатів нам знадобиться 100 г листочків руколи, помитої та одібраної. Для приготування пікантної заправки нам знадобиться неповна столова ложка гірчиці у зернах. До неї додаємо 1 чайну ложку соли. Лимонний сік можна замінити 1 грамом лимонної кислоти, розведеної у 25 грам води. Олія соняшникова рафінована або оливкова 60 грам. Далі додаємо 1 столову ложку рідкого меду, його можна розпустити у мікрохвильовці. А тепер потрібно все добре змішати, щоб розтанула сіль. У більшу салатницю викладаю десь приблизно 70 грам руколи. Зверху викладаємо 70 грам твердого сиру, порізаного на квадратики. Один середній томат нарізаємо скибочками. І такими ж дольками нарізаємо одне варене яйце. Викладаємо зверху на руколу, не перемішуючи. А родзинкою цього салату є саме ця пікантна заправка. Завдяки їй навіть простий салат буде дуже смачним та ароматним. Наступним приготуємо салат із тофу. Це соєвий сир. Він є справжнім порятунком для любителів сиру на дієті, у кого алергія на лактозу і віряни в період посту. Він дуже вдало поєднується практично з будь-якими продуктами харчування і має багато варіантів приготування. У тофу нейтральний смак, що є однією із багатьох його переваг. Сюди ж додаємо один томат, нарізаний скибочками, і заправку, що залишилась. Як бачите, салати готуються дуже швидко і, запевняю, нікого не залишать байдужими. Друзі, я вам щиро вдячна, що ви зі мною, за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім миру і сімейного затишку, вдалих експериментів на кухні і разом до перемоги!